Христос посеред нас. Третя заповідь блаженств, яка звучить так. Блаженні лагідні, бо вони землю вспадкують. По суті, це лагідна духовна рівновага. По-іншому це звучить як тихі. У цій заповіді Господь говорить про тихість духа людини. Це люди, які не ображають інших і самі не ображаються. Це люди, які задоволені своєї долі і дякують Богові за те, що мають. Ні на кого не нарікають і нікому не заздрять. Прикладом такої тихості є сам Господь Ісус Христос. Ми читаємо про це в Євангелії, зокрема в Євангелії від Луки, суд над Ісусом перед Пилатом та перед Іродом. Коли Господь не відповідав жодного слова на всі ті звинувачення і лжесвідчення, які лунали в його адрес. І, власне, коли Пилат сказав: ти не відповідаєш на жодне слово, хіба ти не знаєш, що я маю владу розп'яти тебе і маю владу відпустити тебе? І тільки тоді Господь казав: не мав би ти наді мною жодної влади, якби не дано було тобі зверху. І ось оця тихість Господа, тобто Його смирення, коли Він не заперечував, коли Він не сперечався, коли Він не доводив свою правильність, але в тихості і смиренні стояв перед царем. Як сьогодні бракує цієї тихості подекуди нам, людям. Сьогодні навіть найменша дитина, вона вже сперечається, доводить свою правоту, доводить те, що саме те, як думає вона, як каже вона, є насправді так. І не завжди готова смиритися, чи в тихості та лагідності повести себе в відношенні до своїх батьків, в відношенні до своїх вихователів, вчителів чи наставників. Як сьогодні бракує оцієї тихості, лагідності.
І ось тому, дорогі во Христі, ми маємо так само ряд прикладів із життя святих, які говорять про тихість. Зокрема, ми згадуємо, в березні Свята Церква вшановуватиме пам'ять сорок мучеників севастійських. Це ті воїни, які спочатку були воїнами царя, а потім стали християнами і сказали, ми будемо служити небесному царю. Ті муки, які зазнали вони, були дуже жорстокими, тому що кат наказав завести їх у крижану воду Севастійського озера. І вони, простоявши там цілу ніч, в тихості і смиренні. І ранком, коли полководець прийшов, щоб поглянути на них, він був здивований, що вони ще всі живі. І при тому вони поводили себе тихо, смиренно, будучи воїнами. І так само, коли ми читаємо про життя тих чи інших святих, ми не раз переконуємося в тому, наскільки ці люди, сповнені благодаті Духа Святого, провадили тихе, смиренне та лагідне життя. Нерідко їх випробовували, і ці випробовування заключалися в тому, щоби викликати у них якийсь гнів або злобу. Але не получалося. Вони залишалися і надалі тихими і смиренними. І ось, коли ми звертаємо увагу на другу частину цієї заповіді, яка звучить «вони землю вспадкують». Про що йдеться? Про яку землю? Найвиразніше це стосується християн перших трьох століть. Саме в цей час найбільше було переслідування, найбільше лилися ріки крові тих, хто сповідував свою віру в Христа. Але при тому поганам не вдалося знищити християн. А всі країни землі, які були міцними у своєму поганстві, більшість із них, як правило, стали християнськими. І там живуть сьогодні народи християнські. Але поруч з тим ми читаємо на сторінках Священного Писання про те, як апостол Петро в другому соборному посланні, в третьому розділі, тринадцятим стихом говорить такі слова. Але за його обітницею ми чекаємо неба нового і нової землі, що праведність на них пробуває.
Про яку йдеться нову землю і нове небо? Про землю вічного життя. Відомо, що після другого приходу у світ Сина Божого та після страшного суда Божого праведники будуть удостоєні вічного життя на землі. Тому земля вічного життя. Йдеться не про ту землю, про які, на якій ми зараз живемо, де панують гріхи, де зло і беззаконня. Земля, яка скроплена кров'ю людей, не про ту землю йдеться. Йдеться про нову землю, про яку Господь обіцяв, про нове небо і нову землю для тих, хто удостоєні будуть цього. І, власне, цією заповіддю Господь каже, вони блаженні, тобто вони щасливі, бо вони успадкують оцю нову землю, тобто вічне життя. І сподоби, Господи, і нам навчитися провадити життя тихо, мирно і смиренно. І, власне, тоді і ми унаслідуємо це блаженство та будемо у вічності прославляти Бога, Отця, Сина і Святого Духа, тепер завжди на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!